Івано-Франківщина вперше прийматиме світовий чемпіонат з футболу серед українських діаспорних команд. Співорганізаторами дійства є Міністерство молоді та спорту України, Федерація футболу України, Національний олімпійський комітет України, Світовий конгрес українців, Міжнародне об'єднання українських громад «Четверта хвиля», Івано-Франківська обласна державна адміністрація, Богородчанська та Надвірнянська районні державні адміністрації.
Ми ведемо зараз активну підготовку до шостого чемпіонату світу серед діаспорних команд. Івано-Франківщина приймає вперше. П'ять, п'ять попередніх чемпіонатів дійсно проходили в Тернопіль, в Тернопільській області, але для нас цей перший раз він такий дуже відповідальний, тому ми готуємося максимально для того, щоб на належному рівні прийняти команди і щоб це стало подією для такого спортивного життя нашої, нашої області і нашої країни. Співорганізаторами в цьому році чемпіонату діаспорних команд є Міністерство молоді і спорту, також Національне відділення Олімпійського комітету і обласна державна адміністрація спільно з діаспорою, з об'єднанням українців, яке називається «Четверта хвиля». Я переконаний в тому, що ми запропонуємо добрі умови і для цього докладаємо максимум зусиль. Чемпіонат буде відбуватися в місті Надвірна і місті Богородчани. Відповідно, на стадіонах цих міст будуть відбуватися ігри. Відкриття чемпіонату двадцять п'ятого червня в Богородчанах, закриття двадцять дев'ятого у Надвірній. І до нас їде вісім команд діаспори, які представляють різні країни. У нас є команда з Іспанії, з Молдови, з Румунії, з Польщі, збірна країн, одна команда, але представляє дві країни – це Німеччина і Австрія, а також збірна прибалтійських країн. Загалом вісім команд і чотири, дві, дві групи по чотири команди. Тому все як в справжньому футболі. Спочатку груповий етап, потім півфінали, фінали. Я переконаний, що буде цікаво і в тому числі з спортивної точки зору.
Крім футбольних змагань, діаспорянам представлять цікаву культурно-мистецьку програму, екскурсії, якісне дозвілля з пізнанням наших звичаїв і традицій.
Ми будемо показувати наші цікаві місця нашої області і в, в плані природи, мальовничі місця і, звичайно, ознайомимо їх з нашою культурою. Я думаю, ми знайдемо час для такого цікавого дозвілля. Ось, що для мене що важливо, багато учасників чемпіонату, футболістів з інших країн, вони повертаються додому, тому що Івано-Франківщина, як і Тернопільщина, як і Львівщина, загалом Галичина, Пережили не одну хвилю еміграції, і це, власне, організація, яка проводить цей чемпіонат, називається «Четверта хвиля». Це означає, що це та хвиля сучасних емігрантів, які вимушені були покинути країну, щоб шукати якихось кращих світів. Але е, вони з радістю їдуть сюди додому, і ми маємо показати, що Україна теж не стоїть на місці, що ми розвиваємося, тому і наші готелі, наші стадіони, наша інфраструктура має бути на належному рівні для того, щоб у них теж залишилися приємні враження і спогади про перебування на Івано-Франківщині.
Якісь цікаві зустрічі плануються чи ще таке не обдумували?
Ну, зараз план такої культурної програми розробляють і Надвірнянський район, і Богородчанський, але ну, однозначно ми будемо на Богородчанщині будемо відвідувати Манявський скит, будемо відвідувати і Буковель, нашу Яремчанську зону, водоспад в Маняві. Ну, традиційні такі для нас речі, які ми завжди пропонуємо нашим туристам, покажемо і нашим гостям з чемпіонату.
Ну, напевне, урочисте відкриття, урочисте закриття, якісь будуть, ну, скажімо, елементи концертних номерів з використанням фольку.
Звичайно, і на відкритті чемпіонату, і на закритті, і, можливо, в перервах між таймами ми будемо давати можливість виступити нашим колективам, народної, аматорським колективам, які будуть показувати наше мистецтво, це наша візитівка, ну, без цього вже ніяк. Ми це показуємо, і наші гості, які приїжджають, вони теж це хочуть бачити, бо це дійсно вигідно, позитивно нас відрізняє на, ну, на, на фоні всіх інших областей України, бо розмаїття народної культури у нас дуже велике, у нас багато етнографічних груп, чотири групи, які є на території області, кожній притаманна якась власна, власний стиль, власні елементи, вони різняться, і в тому є цікавість якраз. Тому ми, звичайно, все це будемо показувати, і я переконаний, що відкривати чемпіонат і закривати будемо разом з традиційними нашими трембітами, народними інструментами, і все це буде мати такий, в тому числі, наш український, івано-франківський, прикарпатський колорит.
Можливо, для команд якісь будуть такі неочікувані ще, ну, несподіванки, сюрпризи, про які, можливо, ми не будемо зараз відкривати, бо є Ютуб, і наше інтерв'ю <laughs> потрапить на Ютуб. Можливо, щось таке готуємо.
Ну, я думаю, що сюрпризи будуть, і сподіваюся, що вони всі будуть позитивними і приємними для гостей.